Робочий одяг першого сорту, вага лотику п'ятнадцять кілограм, ціна три тисячі сто п'ятдесят гривень за цілу коробочку. У нас тут попадаються штанішки. Штанішки у нас ідуть в розмірі сорок. Ось така моделька. Наступне, щось повністю запаковане, це сорочка, розмір ікс ель. Далі комбінезон. Ось такий на шлеєчках в розмірі, зараз я вам озвучу, розмір п'ятдесят два, великий, ось такий. Наступне шорти. Шорти в розмірі п'ятдесят два, теж великий розмір. Далі штани. Вони йдуть джинсові, ось такі робочі, в розмірі сорок вісім. Ось така моделька. Присутньо багато кишеньок. Далі ще одна сорочка, це вже медична. Ось така в розмірі п'ятдесят. Далі ще одні джинси. Так, штани. Це у нас розмір не бачу. Ось така моделька, але теж більший. Наступна сорочка, розмір сорок чотири. Ось така моделька на гудзиках. Ще одні штани. Ось так виглядають. Розмір я не бачу. Ага, сорок два. Ось такі на резиночці. Далі шорти. Шорти розмір есочка. Ось такі. Тепла курточка в розмірі еска. Ось така моделька. Це куртка-жилетка. Ось, подивіться, вона розщіпається і може бути просто жилеточка. Така трансформер, теплесенька, класна. Далі, що у нас тут? Комбінезон яскравий, присутній ремінець, розмір п'ятдесят шість, великий розмір, ось така моделька. Далі, що у нас ще тут є? Футболка. Ось така яскрава в розмірі ікс ель. Ось така моделька. Далі ще одна футболочка. Теж більший розмір. Дивіться, яка крутезна. Далі тепла курточка. Це, до речі, у нас іде штраус. Розмір елічка. Ага, жилеточка. Штраус. Ось така моделька. Елька розмір. Далі штани. Розмір не бачу. Ага, знайшла. Не бачу розмір. Ну, я думаю, це буде десь орієнтовно М-ка так само. Так, знову штанішки. Так, розмір не пише. Ось такі. Я теж думаю, М-ка. Наступне. Це у нас штани в розмірі, ну не пише. Я думаю, теж буде М-ка. Наступне. Шорти, шорти. Теж, мабуть, М-очка розмір. М-ка, С-ка маленька. Наступне. Ось така курточка яскрава в розмірі S.
Так, знову штани. Штани, до речі, дуже класні. п'ятдесят пише. Ось така моделька. Ще одні штани, це вже йдуть легенькі. Розмір пише десятка. Ось такі. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це великого розміру ось такі штанішки. Все, я вам показала цілих п'ятнадцять кілограм по ціні три тисячі сто п'ятдесят гривень.